В області власниками доїльних апаратів стала ще 191 сім'я. Їх родинам, які утримують в своєму господарстві три і більше корів, з Луцького, Рожищенського та Камінь-Каширського районів вручили представники влади. Як це відбувалося, бачила і наша знімальна група.
Майже 200 власників трьох і більше корів нашої області отримали доїльні апарати. Їх вручив голова облдержадміністрації Борис Клімчук в Луцькому, Рожищенському і Камінь-Каширському районах. Нагадаємо, що саме наша область ініціювала в державі впровадження програми підтримки селян, які утримують в родинах три і більше корів. У селі Рокині на території обласного племоб'єднання голова облдержадміністрації Борис Клімчук вручив доїльні апарати 25 сім'ям Луцького району. Він повідомив, що ці апарати закуплені за кошти державного бюджету. Валентина Кльоц із села Курчів Луцького району каже, що утримувати худобу нелегко.
Поки молода, то не важко. Поки молода, ще сили є, азарт. Діти допомагають, чоловік допомагає. І працюємо, працюємо.
Ну, тепер трошки легше буде.
Ну, набагато легше. <laughs> Ви що? Ще на роботу ходжу, в Луцьк їжджу. Буде легше.
Після отримання документів на доїльні апарати представники обласного племоб'єднання розповіли селянам про можливість отримання якісного поголів'я великої рогатої худоби завдяки штучному осіменінню. Пункти працюють в усіх районах області.
Це ж рахується ідентифікована, тут є кличка бика, дата взяття сперми, навіть окремі можуть і нотувати продуктивність бика.
На території Рожищенського технікуму Львівської державної академії ветеринарної медицини відбулося вручення доїльних апаратів 124 жителям району. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук повідомив, що уряд прийняв постанову на виділення коштів для закупівлі 800 апаратів для усіх власників трьох і більше корів. 600 з них отримає наша область. Не обминув голова облдержадміністрації Борис Клімчук і проблеми, яка хвилює селян, які здають молоко у цьому районі на переробку Рожищенському сирзаводу. Підприємство боргує гроші не лише селянам, але і газовикам.
Ну, попрохали газовиків, дають їм кредит газ. Да? І людям кажемо, ну почекайте, раптом наладиться ринок, зараз закінчаться літні відпуски, люди поз'їжджаються в Україну, споживання буде виростати. У нас завжди вересень, жовтень росте споживання, молоко падає. І, як правило, вирівнюється ситуація. Я думаю, дасть Бог, Бог не видасть, свиня не з'їсть, як кажуть в селі в нашому. <laughs> І тут вирівнюється ситуація. Треба трошки почекати, потерпіти.
Ще 2 роки тому у Камінь-Каширському районі було лише 14 родин, які утримували 3 і більше корів. Нині таких родин 97. 48 селян Камінь-Каширського району поїхали цього дня додому із новими доїльними апаратами. Серед них і Афанасій Костюшко, житель села Качин.
Звісно, важко виготовити.
Тримати. Ну, але стараємося.
Скільки ви маєте зараз корів?
Три корови.
Три корови.
Три корови, двоє телят, тільки ще не те. І бічок ще є.
Ого, то треба стільки кормів, то ж треба напрацюватися добре.
Ну як же, є трактор, косілка є своя.
Завдяки впровадженню програми підтримки селян, які утримують три і більше корів в області, почало збільшуватися поголів'я великої рогатої худоби. Начальник управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко переконаний, що таким чином можливо відродити тваринництво.
591 апарат було на 1 липня. Уже попередньо сформовані документи на 600 доїльних апаратів знову на 1 серпня. Будемо сподіватися, нас залишилось ще на слідуючий місяць подати на компенсацію, і можна буде завершити всі родини, які в нас є 2,5 тисячі, будуть забезпечені доїльний апарат.
В області планують з нового навчального року впровадити програму «Шкільне молоко», щоб і міські діти могли споживати якісну і корисну продукцію. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Ми хочемо в першу чергу в містах Луцьку, Ковелі, Нововолинську, Володимир-Волинську, щоб кожна дитина в день випивала склянку натурального коров'ячого молока. Оце наше завдання сьогодні.
Незабаром доїльні апарати отримають і ті, хто пізніше зареєструвався в райдержадміністраціях як власник трьох і більше корів.